Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя, а отже черговий випуск Бандера Ньюз недільний культурний очікує вас нижче. З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і, як завжди, кожної неділі розказую, куди піти в столиці. Варто зауважити, що Музей історії Києва буде виставляти Київський оберіг. Власне, це велика виставка, присвячена різним артефактам та оберігам від давніх часів по сьогодення, якими користувалися кияни. Далі варто відвідати В Д Н Г, другий павільйон, там фабрика ялинкових прикрас, як вони готуються, і ви можете собі навіть їх приготувати. На Золотих Воротах варто відвідати таку собі виставку, яка називається «Чому падає дощ тату?». Вона присвячена дітям-сиротам, Золотоворітський проїзд три. Чарівна місткиня, Львів'янка, Терещенківська, сімнадцять Б. Арт-галерея, там представлена виставка «Сомнорія». Це такі собі авангардні експозиції, які варто подивитися. Отже, В Д Н Г, отже, фабрика ялинкових прикрас, отже, чому падає дощ тату, отже, Сомнорія, отже, дуже важливо, Київський оберіг. Але не забудьте, ще буде така гарна виставка, яка присвячена маленьким пацючкам та guinea pigs, морським свинкам. Їх варто подивитися на Берестейській. І невеличкий анонс. двадцять дев'ятого листопада Ілюмінаріум та Зимова країна на В Д Н Г. Вони почнуть працювати. З вами Олексій Шевчук, і я вам розказав, куди піти цієї неділі в столиці.